Запрошуємо на захоплюючу екскурсію в магазин "Меблі Оскар Плюс". Подивіться на наші масштаби. Вказівний знак так і запрошує вас подивитися на наш величезний асортимент. У нас тільки фабричні меблі, гарантія та паспорт до кожного виробу. Всі наші меблі відповідають сучасним вимогам, стильні та функціональні. Безліч альтернативних варіантів для різних потреб наших клієнтів. Для зручності користування нашими послугами ми пропонуємо безкоштовну доставку. Бажаєте заощадити свої кошти? Купуйте любі меблі в розсрочку або завдяки оплатою частинами. По бажанню наші хлопці-майстри встановлюють та збирають меблі у вашому домі. Чому ж чекати так довго? Приходьте до нас та обирайте, що ви так довго для себе шукали.